Всім доброго дня! Сьогодні приготуємо дуже надзвичайно смачний десерт японський панкейк. Готується швидко і просто. Для цього ми беремо один жовток, додаємо дві столові ложки молока, одну чайну ложку меду і все добре перемішуємо. Додаємо двадцять грам муки, теж перемішуємо до однорідної маси. Один білок, цукор, лимонний сік і збиваємо міксером до устойчивих піків. Додаємо до основної маси, обережно все перемішуємо і викладаємо в жаростійку форму, змащену вершковим маслом. Ставимо в духовку на десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. І ось наш панкейк уже готовий. Додаємо шматочок вершкового масла, посипаємо цукровою пудрою і насолоджуємося смачним десертом. Особливо це смакує на сніданок. Всім смачного!